В наявності ось такі чашечки із боросилікатного скла з подвійними стінками від торгівельної марки Ardesto. В ось такій подарунковій коробочці до набору входить дві таких чашечки. Давайте їх розглянемо. Виготовлені вони, як я вже сказала, із боросилікатного скла. Вони дуже легенькі, вакуум між стінками захищає вашу руку від опіків. Її дуже зручно брати, зручна ручка в неї. Об'єм даної чашечки 300 мл, але є в наявності ще такі ж чашечки з об'ємом 250 мл. Подивіться, коли ми розглянемо цю чашечку зверху, ми побачимо таке сердечко. Тобто, коли ви наливаєте сюди ваш напій, ви побачите ось таке серце, як показано на малюнку. До набору, ще раз повторюю, входить дві таких чашечки. Кого зацікавив даний набір, пишіть, будь ласка, в Дірект.